Зараз вам покажу, як виробляється соєва макуха. Я знаходжуся в одного із наших поставщиків, Андрій, знаходимося в Іванівці. Він там щось, якусь роботу робить, коротше, із працівником. А я вам розкажу, як воно працює. Спочатку сюди через шнек, гнучкий шнек, всередині, бачите, оце такий гнучкий шнек, сюди потрапляє сама соя. Потім із цієї сої воно попадає вже в такий механізм очистки. Тут уже очищена сама соя попадає у екструдер. Тут вона під страшним тиском, коротше, розігрівається до температури 150-180 градусів. Звідси вона через шнек також подається на прес, спеціальний прес, який видавлює цю олію. Екструдована вже соя попадає сюди під температурою. І тут перетворюється на олію з одної сторони. Олія стікає в такий прийомник, а потім звідси вже виходить у нас макуха. Оце ось тут вентилятори, вони відбирають тепло, бачите, декілька штук цих вентиляторів. Ну а тут у нас соєва макуха. І Андрюха вам привіт передає. Ну а ми прийшли забирати соєвий фуд, відходи від соєвої олії. Коротше, нижня фракція сама грязна, нам її, в принципі, підходить для свинок до 1%, ми її додаємо.